Всім привіт! Так, хочу з вами поділитися, що для себе сьогодні почула із каналів наших пасторів Юлія Станіслав Салтаненко. Обов'язково підписуйтеся на YouTube. Це мега круто. Скоро прийде Ісус Христос. І які признаки пришестя Христа? Давайте подивимося. Перше – це відновлення Ізраїлю. Ісус про це говорив. Далі те, що Євангеліє буде проповідувано усім, кожному творінні по всій землі. Ми бачимо, що проповідується усім. І третій такий факт, що усі імперії царства рушаться. Де ті всі імперії, які були? Немає їх. І нам треба зробити вибір, в якому царстві я зараз знаходжуся, за ким я слідую, за системою Ісуса Христа, за життям чи за трупом. А труп – це той, хто давно помер, і той, хто його нема. Він давно помер, але він має явитися. І це отой антихрист. І Бог каже своїм ангелам зібрати всіх пташок на вечерю. Орли зберуться, щоб їсти трупи тих антихриста, усіх його послідовників, усіх тих, у кого цінності цього антихриста. А труп – то міфологія, то еволюція, фільми, то все поклоніння, мертва релігія, то все труп. А нам треба життя, щоб бути записаними в книзі життя. І нам треба приєднатися до тіла Ісуса Христа, до Його церкви.